Усім-всім-всім привіт! І ми повертаємося до Калі Калвер і її сестри Коні, щоб виконати завдання по останній різдвяній події. Що ж, я дочекалася, поки вийдуть завдання на всі 6 тижнів, і зараз ми почнемо їх проходити. Отже, перший тиждень. Пізнаємо традиції. Мені потрібна ваша допомога, щоб поширювати радість і настрій у цей святковий сезон. Я отримав особливу місію відкрити чудові традиції, якими люди в усьому світі діляться зі своїми близькими. Я думав, що ти можеш мені допомогти. Спробуйте поговорити з іншими або приготувати щось унікальне, щоб пов'язати ці традиції. Отже, перше завдання – це поговорити з сім'ями про святкові традиції різдвяні та приготувати чапчхе. Це така овочева суміш, корейська святкова закуска. У нас в цьому останньому доповненні додали багато святкових страв різних культур. Тож, я думаю, Калі зараз почне готувати. Бачите, у нас з'явилися нові страви, якась запечена аляска, форель моньєр, чілі, суп з кльоцками з маци. Я не пам'ятаю, щоб він був, але він перекладений, то, напевно, був. Спаржа загорнута в прошуто. До речі, прикольно, що тут є опис цих страв. Тож, кому цікаво, можна ознайомитися і дізнатися більше. Фрітата зі шпинату. Ага, ось. Оце чапче. Бачите, перекладено, то воно в нас було. Локшина обсмажена з м'ясом і овочами. Звучить смачно. Приготуємо одразу для сім'ї. А Коні хай поки якраз побалакає з сестрою. Бачите, ми приготували страву і ми можемо повісити віночок. І я дуже хочу повісити цей віночок над каміном. О, і в нас ще з'явився набор для какао. Це ми теж зараз перевіримо. Я дуже хочу цей набір. Подивимося, які тут є кольори. Які красиві. Зараз ми отак зробимо. Перенесемо грамофон. Ось так його поставимо. А набір для какао ми поставимо сюди. Я пропоную замість оцього ми сюди отак віночок. А далі ще, може, якісь прикраси нам будуть. А ти поки зроби нам какао. Дивіться, як багато у нас варіантів какао. У нас є гаряче какао, звичайне, з зефіром, м'ятне какао, зі спеціями, веганське какао і веганське какао з зефіром. Я думаю, ми з маршмеллоу зробимо. Вау, давай випити.
Яке воно міленьке. Калі, ти теж візьми собі какао і сідай сюди, і будете балакати. Все? Не люблю, коли всі ми живуть своїм життям. Ви, звісно, дуже милі, але можете, будь ласка, сісти на місце. Мені потрібен кадр. І давайте побалакаємо. Щас я поставлю. Так, щось я не бачу, де ми можемо поговорити про традиції. Спілкуйтеся та розпитуйте їх про святкові традиції. Окей, а де? Блін, я не знаю, де. Може, це має бути не з сім'єю. Бачите, не пропонують. Добре, ми, напевно, зараз підемо спати. А у нас та квартира на одного, а у нас то нема де спати їм вдвом. Ну, і вони ж сестри, вони можуть, я думаю, спати. Ні, не може. З сестрою вона спати не хоче. Тоді будеш спати, ну, на дивані. Що я можу зробити? Калі встала, Коні може йти спати. А, ясно, я закрила була двері. Так, відімкнути для Коні. Тепер Коні може спати. Все, гуд. Тупанула. Ну, нічого. Бачите, все-таки вони вдвох можуть спати, гуд. Так, сестри перевдягнулися, і ми йдемо гуляти і спілкуватися з людьми. Питати їх про традиції. Що у нас є? Нічний клуб. Погнали. Нікого немає. 10 ранку ми пішли в бар. Нам треба спілкуватися. Так, давайте все-таки пошукаємо. Ось у нас незнайома людина. Я не маю уявлення, як спитати людей про їх святкові традиції. Я щось не розумію, і мене це бісить. Давай запросимо, може, якогось прям хорошого друга Мортімера і Гевіна. Так, давайте з Мортимером подивимося, бо у нас з ним стосунки краще. Знаєте що? Я пішла дивитись в інтернеті, бо це просто неможливо. Так, дивлюся в інтернеті на Reddit, <laughs> я не одна така, яка не може знайти цю функцію. Багато хто пише, що воно з'являється, коли вони йдуть на іншу ділянку, але ми змінили ділянку, і це не з'являється. І у того, кого з'являється, вони кажуть, що шукати це не потрібно, так як це квест, воно має просто фух і з'явитися. Не знаю, піти на інший участок і подивимося, якщо буде один член сім'ї, може це спрацює. Я бачу, що <laughs> воно не з'являється. Чи можливо це тому, що в мене стоїть багато модів і вони якось не дають розкритися оновленню? Увага, увага! Я почистила кеш гри, в мене злетіли налаштування, в мене злетів цей вікенд.
І, по-моєму, да, подарунок залишився, але завдання злетіли. Я прибрала спочатку моди, які впливають саме на скрипт гри, залишила тільки, типу, одягу. Почистила повністю кеш, і в мене з'явилося. О чудо, о диво! Отже, в мене з'явилося. І бачите, я тепер можу балакати з сімами на тему їх традицій. І Гевін мені каже, що я вважаю, що я найбільше пам'ятаю і завжди з нетерпінням чекаю, щоб зібратися разом і пограти в ретро-відеоігри. Забавно, що щойно Гевін мені сказав, що він ненавидить відеоігри. Ну, ладно, вони не роблять їх такими, як раніше. Ох, ця ностальгія і чиста-чиста правда. Зараз нічого не роблять, як раніше, і, напевно, це ок, ми ж розвиваємося. Яка вона гарна, подивіться, який класний одяг дібрала їй гра, і вона така гарна. Значить, чи можемо ми з сестрою? Так, бачите, ми можемо і у сестри спитати, які в неї традиції. І вона нам каже те саме. Може, ще у когось спитаємо, і вони нам щось інакше розповідять. Значить, приготувати чапче. Готуємо, давайте, для вечірки. У нас з'явилося нове завдання. Нам треба подивитися на хмари або подивитися на зорі разом. Зараз ми це зробимо. Ще, може, хтось ще досі не знає, але тут додали новий одяг. Як його знайти серед накачаного одягу? Це буде трохи складніше. На жаль, не українські, румунські, але вони дуже схожі з нашими, а саме з гуцульськими. Але я їх тут не бачу. Мені дуже сумно. Напишіть в коментарях, хто знає, в якому розділі ці вишиванки. Поки ми перевдягалися, Калі вже приготувала. Вона їсть. А де наш Гевін? До речі, наш сад трохи занепадає, треба буде за садом послідкувати. Ось так вони дивляться на хмари. Супер. Є, да! Дивіться, ми закінчили завдання по першому тижню. Гарна робота. Схоже, вас охоплює святковий настрій. Незабаром я розповім вам більше цікавих новин, оскільки ми продовжуємо наше дослідження. Зараз буде у нас другий тиждень. Давай ми візьмемо наші кущі. Ось і другий тиждень. Схоже, ви впіймали дух. Сезон відпусток – це обмін чудовими моментами. Можливо, ви могли б щиро поговорити з сімами по сусідству. Ой, не забудьте спробувати приготувати смачну брігадеріо. Зараз подивимося, що це таке. Ага, це бразильський десерт, це кексики. Так, приготувати і поговорити знову про традиції. Все, я думаю, досить. Вони чи застрягли, чи що. Уї, вона має дитинку, народила дитинку, треба їх запросити до себе. Мортімер, Мортімер, побалакай з Мортімером.
Блін, вона застряла, вона застряла. А, ні, все, встала. Просто завдання не пропадає. Чого я найбільше чекаю від святкових свят? Безумовно, їжа. І хоча я люблю класичні страви, я також люблю пробувати традиційні страви з різних культур. Це дуже класно. І ми зараз влаштуємо вечірку і приготуємо ту страву. У моєму домі можна було сказати, що це була та пора року, коли на стереосистемі чули лише звуки зимової різдвяної станції. Це був чарівний час. Вже вечір, і ми, напевно, вечірку влаштуємо завтра. О, давай запросимо війти. Спитай, будь ласка, про традиції. Що ми подивимося, вона те саме каже про музику. Вона прибирає кожен стакан окремо. <gasps> Як це, блін, як це незручно. А ти що стоїш? В тебе що? Вже весь сад доглянутий чи що? Тобі тут поливати і поливати. Коні навчання! Я забуваю, що коні ще підліток. Зовсім про це забула. Блін. Брігадейро. Походження десерту невідомо, але найпоширеніша теорія полягає в тому, що він був створений кондитеркою з Ріо-де-Жанейро зі згущеного молока, какао, вершкового масла та шоколадної стружки. Звучить дуже смачно. Ми готуємо для вечірки. І у нас, в принципі, в холодильнику повно їжі. Ми її підігріємо і дамо їм їжу з холодильника. Зараз вона приготує. Значить, dinner. Мортімер, Еліза, Белла і Боб. Наша резиденція. Акваріум, мені здається, тут зайвий. Поки що. Ми виконали ж завдання, і тепер нам треба дослідити документи, в комп'ютері. А поки у нас завдання для нашої вечірки. У нас є кексики. І відкриємо холодильник. У нас тут просто повно страви. У нас от є оцей чапчі, воно не пропало? Ще не пропало. Як би їжте на здоров'я. Так, всі їдять. Калі, напевно, не їсть, бо вона не хоче. Ти поки зроби напої. Потім ще один приготуємо. Нам треба спілкуватися ж з гостями. Подякувати, що прийшли. Подякуй. Всім подякуй. Запитати про їжу, як їм їжа. Блін, всі ми не хочуть слухати музику. Давай випити. Як воно виглядає? Ва, сердешки. Але знов таки, я не знаю, як змусити сімів слухати музику. Да, срібло, я не знаю, в мене не виходить.
Все, no, не уходь, не уходь, не уходь, не уходь. О боже, Аспен. Як завжди. А прибирати, Калі, тобі ще прибирати і прибирати. До речі, прикольно, чим більше посуду, тим довше вона його миє. Це схоже на правду. Зараз проведемо research. Чудово створено святковий настрій. Продовжуйте поширювати радість і тепло. І розвивайте кулінарію і змішування напоїв. І нам дали жакет, а також нам дали килимок такий святковий. Клас, я хочу, він називається у нас. Угу. Ага, бачите, вони у нас є різні, не тільки святкові. Різні. Клас! Осінні, такі весенні, літні. Я взагалі не фанат таких килимків, але вважаю, що зараз потрібно. Чи ось тут, дивіться, напевно, да. Напевно, що я тут його поставлю, бо тут якраз класне місце. Тоді з ялинками. Ось так. Шкода, сніга немає у мене. Блін, виглядає pretty. І ось у нас з'явився третій тиждень. Сезон свят особливий тим, що ми ділимося з найближчими людьми. Для цієї частини нашого дослідження знайдіть час, щоб приготувати щось особливе та розділити значущий момент з кимось, хто вам не байдужий. Це для нас сестра наша, яку ми дуже любимо. То для неї ми зараз приготуємо шоколадне печиво і традиційний коктейль, який доступний з другого рівня. А у нас другий рівень. Супер! Давай приготуємо. Приготувати, як він називається? Кокіто. Так, я так про нього і думала. Кокіто – це традиційний пуерториканський різдвяний напій, який називають яєчним лікером. Солодкий і сильний. Це звучить смачно, я люблю все солодке, тому я б випила. Зараз у нас є один безалкогольний напій. Ми його вип'ємо і дамо напій нашій сестрьонки. Ми можемо його... Ні, ми не можемо його, на жаль, понести комусь. Мені дуже не вистачає цієї функції всім, що комусь віднести тарілку з їжею, поділитися чи коктейлем. Ти випий кокіто. А ти ще приготуй печиво з шоколадною крихтою. Я думаю, що це воно. Оце ми наїмося. Зараз у нас всі завдання пов'язані з їжею. Ну, це логічно, тому що ми досліджуємо страви різних культур. І це дуже класно. Мені дуже подобається ця ідея в Sims, тому що знайомство з різними культурами – це неабиякий розвиток. Тому що кожна культура унікальна і зі своїм способом мислення. Все, але не змій їсти печиво.
Не смій його їсти, а іди побігай. І що ми отримали? Ми отримали ще один різдвяний віночок. Отут от. Да. Да, кольори в нас недоступні. Так, ми маємо подивитися разом фільм. Я не бачу тут подивитися фільм разом. Угу, просто так. Все, ти побігала і можна в бар. Розумію, до фільму робиш собі, да? Хорошо. Ну, ти хоч візьми випити. Це працює, що ми дивимося разом телевізор чи ні? Блін, походу, ні. Да, <laughs> це спрацювало. Все, і ми виконали завдання на третій тиждень. Ці моменти допомагають нам створити міцні зв'язки та сповна насолодитися відпусткою, ну і святами. Так, що це у нас за тапочки? А! Так, вон у нас стереосистема. Це не картина. Це ТВ? А ну, ще ми подивимось, що воно таке. А оцю картину я приберу. А сюди ми повісимо такий віночок. Угу. А у нас якраз четвертий тиждень, свята на порозі. А ви до них готові? У ці особливі дні сім'ї святкують унікальні культурні традиції. Спробуйте знайти щось цікаве в інтернеті та ознайомтесь з різною музикою сезону. Що оце? Це типу рамка з картинами. Ні, це телевізор. Ну, це прекрасно. Це ідеально підходить отак повісити над каміном. Просто, я вважаю, ідеально. І ще от сюди. Гляньте, як це красиво. Це набагато краще, ніж отой стрьомний телевізор. Не люблю за це какао і ось такі подноси, що їх не можуть прибирати. Цікаво, а ти можеш прочитати про традиції? Да, дивіться, це може зробити і коні. А, до речі, нам всі ці вінки додавали в багаж. Ну, нічого. <laughs> А у тебе теж? Ні, вони всі йшли коні. Так, що нам пишуть? Хоча різні культури сформували власні традиції святкування святкового сезону, з'явилися спільні теми – зустріч близьких друзів і родини, традиційні страви та напої, а також прослуховування святкової музики. Усі вони мають велике значення, хоча специфіка та значення різняться залежно від кожної культури. Окей, суперпродаж? Давай все, суперпродаж. Ага, суперпродаж – це продати абсолютно все, що є в твоєму доступі тут. Клас. Це дуже-дуже-дуже зручно. Це, напевно, тому що в нас 10-й рівень. Якраз Дон Лотаріо до нас підходить. Ми в нього і спитаємо про його улюблену пісню. І у тієї жіночки, хто б вона не була. Хто ти?
No, що ти робиш? Що ти робиш? Зачем? І слушати різдвяні пісні. Слухати. Ну, не факт, що воно вийде там його слухати. Так, бачите, вона ніби не може слухати, ну, не може підійти, але воно виконується. Супер. Ми закінчили. Ритм свят. Здається, ми завжди можемо навчитися чогось нового від людей, чи не так? Прекрасна фраза. Музика – це душа багатьох особливих і приємних моментів. Дізнавшись про це, ми збагачуємо наше дослідження. Чудова робота! Наступного тижня завершальна частина нашого дослідження, тому давай докладемо всіх зусиль, щоб поширити святковий дух і відсвяткувати. Чим більше друзів у Сіма, тим масштабніші свята. Так, я думаю, ми якраз влаштуємо свята, вечірку велику. Пора святкувати. Вітаємо з початком сезону. Сподіваюся, вам сподобається ваше дослідження. Цього тижня виділіть час, щоб святкувати свято, поділившись подарунками, гарними спогадами, їжею та щастям із сімами, яких ви любите та про яких дбаєте. Запросити сімів на лот і приготувати халака. Не знаю, почитаємо, що це. Я хочу, знаєте, що хочу перевдягнутися в ці светрики, якщо вони нам будуть доступні. Це у нас поки п'ятий тиждень, правильно? Так. Я не бачу тут мамалиги. До речі, мали б додати мамалигу. А це, по-моєму, традиційна чи румунська, чи молдовська, щось там, але це, ну, і наша, виходить, західна страва також. Бо всі ми колись були на одній території з схожими традиціями. Халла, оце, напевно. Там, звісно, написано халака, а це халла. Давай приготуємо цей хлібушек. Запросити. Що, ти готуєш, ти там не відволікайся, окей? Бо в третьому сімсі, якщо ти відволікся, то все. А також ми маємо танцювати. Три сіма мають танцювати. Зробимо танцювати разом. Отак. <laughs> Я не розумію, ми не можемо танцювати, тому що до нього не можна підійти. Тоді ми оцей набор для какао поставимо сюди, а це вже повернемо. Блін, наша сеструха, походу, не рахується. Ні? Все, не дивись, просто танцюй. Dancing. Dancing. Так, і давайте поїмо. Давай, закликати їсти. Але, може, ми не те приготували? Все-таки це не то. Хала, а то якась халака.
Вот, мамалига, дивіться. Так, написано, що це в країнах Східної Європи традиційне блюдо. Вот, все-таки халака. Угу. Халака символізує жест дружби. Якщо ви відвідуєте венесуельця під час Різдва, ви повинні спробувати їх халаку. Відмовлятися від цієї страви не можна. Це у них, я так розумію, щось схоже з борщем, у кожної сім'ї своя халака. Це відео буде дуже пізнавальним. Воно схоже на наші голубці. Треба співати пісні на інструменті. А у нас немає інструмента. Пішли в караоке. І так, я прийшла в бар. Співати пісні з інструментом. Тобто я маю грати і співати. Да, пограйте музику та надихайтеся святковим духом. Блін, я не вмію. І як мені співати? Ага, все, достатньо було просто пограти. Слава Богу. Я думала, що треба розвивати навики. Це свято було таким гарним, я впевнений, що ви порадували цих людей подарунками та розділивши ці приємні моменти. Остання частина нашого дослідження наближається, і я не можу дочекатися, щоб побачити все, що ви задокументували. Приготуйтеся відсвяткувати свято правильно з близькими друзями та родиною, відеоіграми та гарячим какао. Якби тільки був какао-сет. У нас є какао-таця. Ми отримали светрик. Це мені подобається. І ми отримали такий золотий вінок. Зараз ми прикрасимо цим золотим віночком. І останній тиждень. Дух свята. Давайте святкувати. Настав час прийняти всі традиції, про які ви дізналися. Що ви думаєте? Спробуйте зробити це місце затишнішим. Грайте в ігри з сімами, які вам не байдужі, і насолоджуйтесь гарним і солодким гарячим шоколадом, щоб відсвяткувати ці останні традиції. О, і не забудьте зробити нотатки про свій досвід. Порозмірковуйте про наші нещодавні дослідження святкових традицій. Нам треба дивитися телевізор та взяти гаряче какао. Напевно, ми підемо додому і зробимо ще одну вечірку. Запрошуємо, як завжди, наших друзів. Цей все одно прийде, тому я навіть не запрошую. А де Белла? Чому ми не можемо запросити Беллу? Не знаю. Будемо без Белли, значить. Давай бармена запросимо. І запросимо Кука. У нас прям така вечірка буде з розмахом. Фліртувати, грати на музичному інструменті одну годину. Сподіваюся, це зробить за нас музикант, і сподіваюся, це спрацює. Говорити з гостями, слухати стерео якийсь час. Віночки. Я хотіла віночки. Оцей віночок, оцей золотий вінок. Я вважаю, що цей віночок ми маємо замість оцього повісити.
Це мені не подобається, якщо чесно. І ми одразу з маршмеллоу і балакаємо з гостями. Ну от, я могла бармена і не визивати, в принципі, Боб справляється. Також я маю фліртувати. Для цього мені допоможе Гевін. Я буду з ним фліртувати. Клятий бармен, який не працює. Давай перший поцілунок, може, у нас вийде. Вперше цілується, нарешті. Це сталося. Тому що до цього він взагалі ніяк не йшов на контакт. Я не знаю, як зробити, щоб люди слухали. Вони танцюють, але не слухають. Хай сіми будуть кокетливі. Ну, у нас 3 сіма кокетливі. Може, я маю якось їх налаштувати? А, вони жартівливі, а не кокетливі. А як зробити їх кокетливими? Я не знаю. Похвалити зовнішній вигляд. А, і я не все. Eat cake. Закликати їсти. Все, з кокетством у нас не зайшло. Все. Ну, а як робити романтичними персонажів, якщо то тільки з одним? Давайте дивитись телевізор. Ні, подивіться! Еліза сказала, що їм з Бобом друзями точно не бути. Блін. А він каже, що Еліза дуже приємна людина. Ну, а як же їх робити романтичними всіх? Напишіть в коментарі, якщо ви знаєте, як робити інших сімів, наприклад, романтичними. Коротше, не знаю я, як отримувати золото, взагалі не знаю. Знов треба подивитися інформацію в інтернеті. Блін, мене Гевін кличе, але ні. Не зараз, бо зараз я буду виконувати завдання. Так, пограти в гру, відеоігри. А, зрозуміло, це не на комп'ютері. Це має бути приставка якась. А, оце. А як в неї грати? Блін, а що це? Що будемо досліджувати? Play з... Давайте втрьох пограємо. Ага, ну я навіть не пограла, я хотіла пограти. Ви це зробили. Чудова робота за останні тижні. Ви ділилися чудовими моментами з іншими, створювали спогади та сприйняли святковий дух з різних точок зору. Дякуємо за документований досвід. Сподіваюся, вам сподобалося наше дослідження, і я не можу дочекатися, щоб знов з вами співпрацювати. Дослідження детально описують традиції різних культур. Тепер настав час насолоджуватися існуючими традиціями та створювати нові. І нарешті ми отримуємо нову рису характеру. Всі ми захоплюються ідеєю бачити інших нещасними під час свят і надзвичайно щасливі, коли їхні дії є джерелом цього нещастя. Ось такі у нас ігри.
Так, давайте ми підберемо вбрання. Це новий светр. Схоже, що так. Дивіться, які симпатичні светрики. Мені оцей подобається. Якщо чесно, в такому прикиді вона прям дуже схожа на якусь бабку, що мені не подобається. Це светр. Дивіться, <laughs> светр цей дає на ці штани таку полоску. Цікаво чому. Да, і тільки на ці штани. Ось такі у нас домашні дівчата в нових светриках. Мортімер, да, здрасте. Добре, хай буде з Мортімером. Ми пройшли всю подію за один раз, тому відео вийшло трохи довгеньке. Так що ось така мила, затишна, головне, корисна подія. Мені сподобалося. Мені сподобалося, що Sims дає можливість дізнатися нам про різні культури, про їх традиції, про їх страви. Це дуже класно. Дякую, якщо подивилися аж до сюди. Сподіваюся, вам сподобалося і, може, допомогло навіть вирішити деякі питання. Вітаю усіх зі святами, з майбутніми та з прошедшими. Дякую, що обрали моє відео. Побачимося в наступному році. Всім па-па!